На Леваді готуються будувати чергову багатоповерхівку. Для майбутнього будинку вже навіть адресу визначили – Олександра Бідного, 5. Територію, де раніше була зона відпочинку, обгородили високим парканом. Тут цілодобово чергує охорона. Поза камерою охоронці розповідають, чергують і вночі, бо побоюються, що місцеві можуть знести паркан. Люди ж, які зібралися в одному з дворів, розповідають, іще кілька років тому на Леваді були місця, куди можна було вийти з дітьми на прогулянку. Тепер, кажуть, через новобудови зась.
У нас паркової зони взагалі немає. Немає де з дітьми гуляти. От з маленьким ребенком везде или дорога, дома, все.
Прийшли на народні збори і деякі депутати Ленінської районної у місті Полтаві ради. Кажуть, Полтавська міськрада без погодження з місцевою громадою дала дозвіл на будівництво.
Виділення під багатоповерхову забудову, значить, займається міськвиконком. Районна рада не виділяє. Ми всі ж розуміємо, для того, щоб будувати такі будинки, необхідно провести громадські слухання. Запитати у людей, які тут мешкають. Хотілося б побачити, хто ці слухання проводив і чи у людей їх запитували.
Наступного дня нам повідомили, що після цих зборів хтось таки поламав паркан, яким обгородили місце забудови.